Збирають кошти для ремонту автівок. Громадська організація «Військові капелани Карпати» звертаються до усіх небайдужих із проханням допомогти у їхній роботі. Активісти відправляють машини з-за кордону на фронт, також ремонтують зламані автівки з передової. Досі намагались робити усе власними силами, та потреби зростають щодня. Далі пряма мова представника організації Миколи Остафійчука. Реквізити будуть на екрані.
У нас основна діяльність помічників військових капеланів – забезпечувати фронт автомобілями, які нам доставляє британська спільнота Jeep for Peace. Контакти налаштовані були на початку повномасштабного вторгнення. Від того часу масштаби нашої діяльності зростають, а з ними зростає ресурс. Ми стикнулися з проблемою, з фінансовою такою проблемою, і нам недостатньо коштів на ремонт автомобіля. Через те ми відкрили збір коштів на ремонт автомобілів. Автомобілі постійно прибувають як з фронту, так і з Британії. Автомобілі не нові і постійно кожен, кожен автомобіль має якісь свої болячки з ходовою частиною, потребують зварювальних робіт автомобілі, також фарбування, двигуни зношені. Багато фінансових потреб, наприклад, як колись на початках було з чого вибрати, автомобілі приїжджали і фактично в них мінялися тільки розхідники, то зараз автомобілі приїжджають набагато з, маш... з такими більшими і глобальними потребами, і на кожен автомобіль буває навіть потрібно в межах від тридцяти до п'ятдесяти тисяч, щоб підготувати. Завжди ми старалися своїми коштами, своїми власними зусиллями зробити. Зараз ми це не можемо. Через то і звертаємось. Так як три роки фактично нашої діяльності ніде медійно не висвітлювалася, людям важко нам довіритися. Питання закінчення війни – це досить складне, складне питання. Автомобілі рятують життя, і діяльність буде продовжуватись, допоки вона необхідна.